Вітаю! Мене звати Катющенко Іван. Я учень 6 А класу Харківського ліцею номер 122. І тема моєї роботи «Звідки береться молоко?». Насправді про користь молока можна говорити багато, і кожен з нас знає, яке воно корисне. По-перше, молоко – це смачно. В наш час можна знайти різні види молока: знежирене, з різними відсотками жиру, пряжене або з різними смаками, вітамінізоване або шоколадне. Молоко корисне для дітей. Для того, щоб краще спати, рекомендується випивати одну склянку теплого молока перед сном. Молоко допомагає при застуді. Для хворого горла склянка теплого молока з медом та маслом – найкращі ліки. Молоко корисне для шкіри та волосся завдяки наявності в ньому калію та фосфору, вітаміну Д та інших мікроелементів. Молоко корисне для здоров'я кісток. В ньому міститься такий необхідний елемент, як кальцій та фосфор. Молоко – прекрасний перекус. Його зручно брати з собою, можна купити в будь-якому магазині, або саме молоко, або коктейлі та смузі з молока. Молоко допомагає боротися зі стресом. Наприкінці важкого та насиченого дня склянка теплого молока допоможе заспокоїтись, зняти втому та напруження. Звідки ж береться молоко? Здавалося б, таке просте питання, на яке навіть малюки знають відповідь. Звісно ж, з корови. Але чи все настільки просто, як здається? Звісно, ні. І ми не можемо підійти до будь-якої корови та подоїти її. Не кожна особина, яка зветься коровою, може давати молоко. Саме про це і буде моя робота. На прикладі корови Ласунки я розповім про те, як з'являється молоко. Корова відноситься до класу ссавців, а це ті тварини, які вигодовують своїх дітей власним молоком. А сам процес утворення молока в організмі називається лактацією. І щоб цей процес почав відбуватися в організмі, потрібно народити. Вагітність у корови триває 9 місяців. Наша ласунка на фото вагітна і в найближчі дні народить. Саме тому їй так важко перебувати на ногах, і вона лежить. В даний момент вона не має молока і не може його давати, бо поки немає їй кого годувати. Сам процес отелення показувати не буду, покажу вже результат. Через декілька годин ласунка народила телятко. Воно тільки народилося, тому все мокре. З перших же хвилин після народження корови турботливо ставляться до своїх дитинчат. Вони їх дбайливо вилизують, прибирають зайвий слиз, який може блокувати рот або ніс і заважати дихати.
Ссавці теплокровні і можуть підтримувати температуру свого тіла незалежно від навколишнього середовища. Однак дитинчата ще не можуть регулювати температуру свого тіла, тому переохолодження здатне призвести до смерті. Облизуючи дитинчат, мати видаляє послід і допомагає зігріти своє потомство. А враховуючи той факт, що корови зазвичай народжують взимку, це дуже важливо. Через декілька годин після отелу теля намагається ссати перше молоко, яке називається молозиво. Протягом перших 2 днів після пологів корова виробляє саме молозиво, яке дуже багате на поживні речовини, мінерали та антитіла. Саме тому дуже важливо, щоб молозиво їло дитинча та було здоровим в майбутньому і швидко росло. Перші 3 тижні після народження теля годують лише молоком, пізніше додають й іншу їжу, додають рідкі кашки. Десь через тиждень після отелу корови можна споживати молоко і людям. Процес лактації налагодився, і протягом наступних 10 місяців корівка буде давати молоко аж до наступного отелу. Саме тому, щоб постійно мати молоко, корова має народжувати щороку. Перерва буде за 2 місяці до пологів, тоді не можна доїти корову. Молоко дуже корисний та смачний продукт, який дає сили та здоров'я всім. Пийте молоко та будьте здорові! Дякую за увагу!